Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхнуся, зичу їм добра. Діти, яка сьогодні історія зі мною трапилася на подвір'ї нашого садочку? Іду я собі вранці на роботу, і ось що було далі. Та це ж по садочку бігла мишка і несла портфелик нишком. Раптом котика злякалась і у нірку заховалась. Аж так вона поспішила, що й портфелик свій загубила. Портфелик цей, дітки, досить такий важкий. Давайте разом з вами подивимося, що ж там всередині. Вам цікаво? І мені також. Дітки, та це ж математичні знаки. Плюс, мінус і дорівнює. Плюс. Усе, що є на світі, я можу додати. На витрати і прибутки я можу вказати. Великі учені, митці, бізнесмени нічого робити не можуть без мене. Завжди пам'ятай, намотавши на вус, хрещатий мій знак називається плюс. Запам'ятали, дітки? Добре, скажіть, будь ласка, що він нам може допомогти зробити? Так, додати одне число до іншого. Давайте зараз в цьому переконаємось. До нашої мишки у гості завітали її друзі, лісові звірятка. І вона дуже нас просить, дітки, допомогти порахувати, скільки всього гостей прийде до неї. Ось, подивіться, хто завітав. Білочки та ведмедики. Давайте з вами порахуємо, допоможемо нашій мишці. Скільки прийшло білочок? Один, два. Дві білочки прийшло, так? Так, сюди ми їх виставимо. Одна білочка і друга. Так. Ще нам потрібно додати ведмедиків, щоб знати, скільки всього, так? Так. А який ми будемо знак використовувати? Звичайно, знак плюс. Ось.
Додати. Порахуємо, скільки всього прийшло ведмедиків. 1, 2, 3, 4. Так, 4 ведмедики завітало до білочки. 1, 2, 3, 4 додаємо. До двох білочок ми додали 4 ведмедики. Давайте порахуємо, скільки всього звіряток є. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто всього 6 звіряток. Дві білочки плюс 4 ведмедики. Поставимо знак який рівно дорівнює, так, дорівнює всього 6. А яка цифра позначає число 6 на письмі? Ми з вами вже вивчили. Так, циферка 6, ось вона, дорівнює 6. Отже, всього 6 звіряток завітало до мишки.
А ось і знак мінус. Послухайте, що він про себе розповідає. Дія моя протилежна плюсу, і мене мінус мене називають. Маю я велич свою і красу, чарівною палочкою мене позначають. Дітки, що може робити знак мінус? Так, відняти одне число від іншого. А яким чином це відбувається, давайте дізнаємося. В гаражі стояло 5 машин. Дві з них поїхало. Скільки машин залишилося в гаражі? 5 мінус 2 дорівнює 3. Правильно, молодці! І останній знак, з яким ми сьогодні познайомимося, це знак дорівнює. Зверніть увагу, дітки, цей знак вказує на результат і позначається двома рисочками. Знак дорівнює відомий, бачили його не раз. Є у прикладі чудово, результат покаже знову. А який саме результат зараз дізнаємося з вами. А перевіримо ми це на рахувальних паличках. Ви таке можете зробити вдома. 3 палички плюс 1 дорівнює 4. Правильно, молодці. Дітки, а щоб закріпити наші знання про знаки плюс та мінус, пропоную вам виконати завдання. Подивіться уважно. Назвіть геометричні фігури та їх кольори. Порахуйте і поставте правильні знаки плюс чи мінус. Подумайте. Молодці! А тепер перевірте себе, дивлячись на екран, чи правильно ви виконали це завдання. Так, звичайно, ви великі розумнички. Виконуємо зараз подібне завдання самостійно. Подумали добре. І знов перевіримо себе. Розумнички ви мої! А зараз я пропоную вам закріпити знання про знак дорівнює і дізнатись, який кінцевий результат ми отримаємо. На городі росло 3 качани капусти. Один вирізали, щоб приготувати борщик. Скільки качанів капусти лишилось на городі? 2. В магазині продавалося 6 ваз. Дві з них продавчиня уже продала. Скільки ваз залишилося в магазині? Правильно, 4. Молодці, дітки! І зі знаками розібрались, і всі завдання виконали. Пишаюсь вами, мої розумнички.
Телевізор, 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 т-т-т-т, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині. Холодильник, холодильник, холодильник. Холодильник, холодильник, хо-хо-хо-хо, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, фіксики всередині, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, фіксики всередині. Кофемолка, кофемолка, кофемолка. Кофемолка, кофемолка, ко-ко-ко-ко, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, фіксики всередині, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, дріч, тич, кофемолка, фіксики всередині. Вентилятор, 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 в, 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 вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, фіксики всередині, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, дріч, тич, вентилятор, фіксики всередині. Калькулятор? Ні, ні. Трансформатор? Ні, ні. Синтезатор? Також не вгадали. Екскаватор? Також ні, не вгадали. Помагатор, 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 по-по-по-по-помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, інструмент всередині, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, дріч, тич, помагатор, інструмент всередині. Помагатор!